Друзі, сьогодні ми говоримо про BMW ConnectedDrive. BMW ConnectedDrive – це екосистема цифрових сервісів, яка доступна в електромобілях BMW. Ваш електромобіль завжди в інтернеті. Всі оновлення, які стосуються програмного забезпечення автомобіля, передаються напряму у ваше авто. Але ж, звичайно, центром управління всього ConnectedDrive від BMW є додаток My BMW. По-перше, можна бачити, де знаходиться ваш автомобіль. Чи він заряджається, чи він в дорозі, чи він відкритий, чи він закритий. Можна включити фари, навіть посигналити, можна зробити відео чи фото всього, що відбувається в автомобілі і ззовні автомобіля. Можна чітко аналізувати пробіг, споживання електроенергії, обирати найбільш ефективні маршрути. Більше того, ці маршрути буде радити вам сама система, коли ви будете вибирати маршрут в себе в додатку і відсилати його на автомобіль. У додатку буде видно, скільки часу ваш автомобіль заряджається і скільки часу залишається до повної зарядки вашого автомобіля. Ще одна крута фіча – це аналіз поїздок протягом місяця. От, наприклад, візьмемо мої поїздки в жовтні. Всього я проїхав 3031 кілометр, починаючи від центральної, південної і західної України з виїздом за кордон в Польщу. Найбільш моя ефективна поїздка була 15,6 кВт. Це насправді дуже-дуже хороший розхід. Ну а середній 22,6 – це при тому, що це осінь. І, в принципі, за вікном достатньо холодно. Загалом ця аналітика дає можливість чітко відслідкувати поведінку вашого автомобіля і розуміти, як найбільш ефективно можна його використовувати. І так, на електромобілі взагалі не проблема подорожувати і Україною, і виїжджати за кордон, тому що зарядні станції відображаються безпосередньо на карті вашого BMW. Ви можете легко прокладати маршрут, враховуючи всю наявну зарядну інфраструктуру, і взагалі не хвилюватись з приводу того, що у вас може закінчитись електрика у вашому авто. І що дуже полегшує життя, це те, що ваш автомобіль сам нагадає вам, коли потрібно проходити ТО. І якщо, не дай Бог, щось сталося в дорозі, ви дуже легко через саме додаток, через ConnectedDrive можете зв'язатись з найближчим центром обслуговування для надання вам допомоги. Це може бути евакуатор, це може бути якась порада, може бути будь-що. У вас завжди є можливість скористатися цією послугою безпосередньо в додатку. Ну і, звичайно, вся інформація, яка є в наявності у BMW, це ваша геолокація, ваші поїздки, тривалість і так далі, є захищені політикою конфіденційності BMW і вашим власним BMW ID, який прив'язує вас як власника до вашого автомобіля.